Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Розпочинається матч головного дивізіону між командами «ОЛІМПІК Буча» та «Козаки UNITED». Номінальні господарі поля «ОЛІМПІК Буча», синя форма, номер 7, Бабійчук Юрій.
Віталій Кузьмак, 7-й Володимир Куліш, 8-й Іван Петриченко, 11-й Дмитро Семиділко, номер 13 Костянтин Узун. 3... Зараз момент у Семиділка. Кузьмак, удари і м'яч у сітці. Козаки відкривають рахунок. Хіля помиляється. Саме цей фактор, статистичний показник. Та тут не забиває Узун. Фантастичний момент для козаків. Скрізь перші 3 хвилини назбирали 4 фоли. І от, власне, результат. Вже на 13-й хвилині виконано 10-метровий удар. Олімпік починає значно активніше діяти. І стійка після удару того ж таки Бабійчука. Костянтин Узун, перебуваючи в метрі від воріт суперника, порожніх воріт, влучив у стійку. Занадто рідко вдається футболістам, які виконують роль форвардів, роль такого собі стовпа, чіплятися за м'ячі на чужій половині поля. Зараз момент! І забиває Влас Приймак, рикошет від Дмитра Семиділка. Дещо... І все. На цьому перший тайм завершено. Нічия 1-1.
Перший тайм завершено, рахунок 1-1.
Кузьмак біля м'яча. І Семиділко теж поруч, але Кузьмак пробиває і зрізається м'яч із ноги у лідера козаків. Але з м'ячем залишається Петриченко. Куліш обігрується з Онищуком. Онищук, удар! Це була передача на дальню стійку і забиває Гончаров. 2-1. Ще раз повторюся, зі стратегічної точки зору, з огляду на ситуацію в турнірній таблиці, на те, що у Олімпіка є матч у запасі. Зараз помилка! Ворота порожні, 2-2. Кішелєв обікрав суперника.
Так, у козаків залишається один фол. Грати, в принципі, не так багато. Зараз момент! Куліш! Так, м'яч летів фактично в порожні ворота. Класний черпачок зі своєї половини поля виконали номінальні господарі, але Куліш рятує. І ось вона відповідь. Не забиваєш ти, забивають тобі. Дмитро Гордус забиває третій для козаків з передачі Віталія Кузьмака. 33 хвилина і 2-3 на користь. 4 хвилини ще залишається. Пробиває зі стандарту Фішелєв, але заблоковано було цей удар. Середа. А тут він відбирає м'яч. Бабійчук. Бабійчук! Падіння. Ні, немає фолу. Фолу там проти Юрія Бабійчука не було. А тут уже явний фол і, можливо, навіть на жовту картку. Може отримати дабл пенальті. А це, по факту, може поставити хрест, якщо дабл пенальті буде реалізовано, а тут фол. Фолу не було, тут гол забивається. Даруйте. Так, 4-2. Ось, власне, 4-2 стає рахунок. Дмитро Гордус. Гордус дубль оформлює. І пауза у грі за 2 хвилини до чисто від м'яча суперника. Хіля. Хіля. Хіля пробиває. Неточний пас віддає, але на цьому все. Завершено. Ігровий час. Отож, підсумковий результат. Поразка з рахунком 2-4. Як загалом оціните гру своєї команди і, власне, такий результат?
Ну, програли, оціню неудовлетворительно, так скажем. Типу, хотіли виграти, перший тайм давав нам надію на це. Трошки приїхали ми не зовсім основним складом. Зараз сезон такий хвороб, дуже люди то на прошлому тижні перехворіли, ми зовсім не зібрались. Зараз ще нові вже люди захворіли, ті, що сподіваюся, що у нас залишилося ще дві гри чи три, не знаю, Аврора грає, не грає. Тому дві гри з Патріотом і з Новою поштою. Ще не все у нас закінчено, у нас ще гра в запасі з тим же Патріотом, тому будемо боротись, що третє місце від нас нікуди не уйшло, скажімо так.
А чого не вистачило от саме сьогодні? Збору, основного складу чи чого саме?
Збору в тому числі. Я думаю, що збору, команда суперників приїхала в гарному зборі, вони десь цей накал дали, ми на нього трошки повелись. Ми не любимо на це вестись, наші футболісти завелись і забули про футбол. А коли у вас дві заміни, то потрібно не забувати про футбол, потрібно, типу, бути сконцентрованим. А ця розконцентрація і вдалась нам, що ми дальні штанги три рази не закрили. Однакові голи три рази, я думаю, що це трошки зіграло. Було б дві четвірки, може було покраще, десь би замінили людей, ті, що сконцентровані, і це б зіграло нам на руку. Але Я вважаю, що для вболівальників сьогодні був супер матч. Матч був цікавий, достойний гол дивізіону, скажімо так.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Отож, вітаю із такою важливою перемогою. Перемога з рахунком 4-2. Скажіть, що, на вашу думку, стало рецептом успіху для вашої команди у цьому матчі?
Ну, всім доброго дня. Хочу сказати, рецептом успіху стало те, що ми тренуємося майже кожен день. Деякі гравці тренуються за 2-3 команди. І, ну, у нас був настрой найперше із початку цього турніру, що треба, ну, закріпити за якісь місця, тому що ми на першому сезоні війшли та не попали в другому, третьому, а на цьому вже хочемо попасти там в призові місця. Хочу подякувати, звичайно, команді Олімп Буча за їхню, ну, були там стикові моменти, ну, це ігрові моменти, ну, за хорошу гру, яку вони показали. Ну, як кажуть, перемагає найсильніший.
От за перші, там, здається, 3 хвилини вже 4 фоли назбирала ваша команда. Що це було? Це був такий зайве налаштування на матч чи зарядженість на боротьбу? Що це було?
Ну да, перед розпочатком матчу тренер сказав грати так, хлопці чуть-чуть не зрозуміли, почались сумбур, свалили, а потім взяли тайм-аут, все заспокоїлось і, ну, воротар наш на останньому рубежі зіграв дуже гарно, витягнув такий 10-метровий. Все добре.
Після цієї перемоги як оціните шанси команди на потрапляння до списку призерів?
Ну, на даний момент ми вийшли на почесне третє місце, а далі в нас ще дві важливі гри проти Шахтаря і проти Вишгорода. Будемо так само настраюватися і грати на перемогу.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.